Здрасте. Ага, що хотіли?
Показання не видно у вас, сказали контрольори.
Ага, і що?
Та я не знаю, треба ж поищить, Подивимося, чи протрем, чи подивимося спочатку, що будемо робити.
Стекло протерти.
Суд назначив експертизу на той счётчик. Приїде суд, експертиза, тоді буде дивитися. Поняли? У мене судове з вами позов.
Ну, давайте хоч Подивимося просто, чи видно йому, чи не видно, чи показники йому видно, чи ні.
Да. Ну, позов у мене по захисту прав споживачів.
Рядом.
Осторожно, бо собака.
Не бачу показання.
Звісно, не бачив, вже ж скільки він не обслужується. Я вже скільки раз заявляв, щоб його поміняли. Він підключений, без заземлення. Бачите счётчики?
Тут заземлення не треба, тому що пластмасовий щит.
Як це не надо? Як це не треба?
Так.
Ну як не треба? Двохконтурний счётчик, як не треба?
Та двохконтурних счётчиків не буває.
Як? Не буває.
Ну, у вас не двохконтурний, у вас однофазний.
А який? Однофазний, ну да, два датчика.
Сейчас я просто.
Надо його на повторний контур заземлення.
Ні-ні-ні.
Ну, в мене є технічна документація. Як ні? Ну як ні, якщо технічна документація показана, що є, а ви навіть на стовбі його обрізали, нуля немає. Не заземлений.
699. 075 699. 075.
Та видно тут. Ну, все.
Ну, видно, дивіться.
Ну як видно? Поганенько, звісно. Ну.
А дай ручку. 075 699.
Тут проблема не в тому, видно, не видно. Він це счётчик у мене стояв лінійний.
Ні, ми приїхали, що
Це зараз двохконтурний ви поставили. Без Ну, двохелементний, хай буде двохелементний.
Не контурний, двохелементний.
От.
Просто що по фазі, що по нулю считати.
Двохелементний, да. Да. Що по фазі, що по нулю. Він не того типу, понімаєте? У мене технічна документація друга, а тут друга.
5 699, Владик, записав? Ну і що?
Поняли, в чому проблема? Вон де.
Заберіть того барбоса.
Та він не вкусається. Ось дивіться. Вон, бачите, он висить провідок. Він должен же ж був заземлений у стовп, під стовбом будь. Зачем його пообрізали? І так до самої підстанції.
Ну, я вам нічого. Я по стовбах.
Подержи.
Я по стовбах.
Та я поняв. А ви хто?
Просто могли його
Ну, ви в этом самому
видно. Так що
по комерційному обліку. Що?
Постоянно ходять. Значить, що
Ні, чого ви не поміняєте мені счётчик такий, як должен стояти?
Ну, як можна платити?
Це якось принципіальний вопрос чи ні?
Така херня, там нічого не
Не принципіальний. Я можу поміняти счётчик?
Ми ж приїхали, щоб протерти його.
Поміняти я можу счётчик чи ні? Я вже з якого года? З 14-го года не можу це добитися.
Я не понимаю.
Приїжджаю туди, ваш юрист виходить і каже, що я должен 2 года ждати, поки буде провірка.